Христос воскрес! Друзі, футбольна школа «Синай» святкує 19-ту річницю свого створення. Ми проводимо з цієї нагоди футзальний фестиваль у місті Львові на чудовій Боско-арені. І в багатьох виникло запитання, чому саме у Львові. Хочу зразу сказати, що вся справа дуже проста. Гроші. Футбольна школа «Синай» бере участь в чемпіонаті, у Кубку, в Лізі України по футзалу, тому рахуємо кожну копійку. І ті можливості, які ми маємо тут, у Львові, на жаль, <laughs> у нас немає їх у Закарпатті. Тому провести турнір, орендувати зал — це дуже великі гроші. Нам треба гроші, щоб дітки представляли наше місто, нашу область на чемпіонаті України з футзалу. Я вдячний тут людям, які пішли Синаю назустріч, підтримали «Синай», розділяють з нами це свято. Це я хочу подякувати президенту футбольного клубу «Покрова», отцю Анатолію Грицанину, подякувати футбольному клубу «Покрова», отцям салезіанам. Хочу подякувати всім командам, які приїхали, беруть участь. Нам дуже приємно бачити у себе тут ці команди. Ми багато команд не запрошували, тому що ми через транспортні проблеми є пов'язані із часом. Турнір однодневний, тому невеличкий, але фестиваль, вірніше, але граємо не на результат. І тому я дуже вдячний, що нам пішли назустріч і створили нам такі умови. Повірте, що ми далі залишаємося патріотами свого краю, Закарпаття, Мукачева. Ми дуже хочемо грати у себе в Закарпатті, але такої фінансової можливості в нас просто не є. Є таких умов, які нам тут створюють добрі люди, наші друзі. І повірте, що це не останній захід, який проводить футбольна школа «Синай» за межами нашої області. Далі буде, з Божою поміччю. Я не хочу забігати далеко вперед. Дай Боже, щоб закінчилася війна. І «Синай» буде грати в других дуже красивих, сучасних залах, які є в нашій країні. Тому що є, слава Богу, люди, які хочуть нам предоставити свій зал для того, щоб ми проводили турніри. І я їм за це дуже вдячний. Я хочу подякувати за всі ці роки Господу Богу, що Він був з «Синаєм». Хоча в очередний раз ходять слухи по Мукачеву, що «Синай» розпався, «Синая» нема. Проте це лише, ну, ви самі розумієте, це Господь Бог всім керує. Звичайно, що колись «Синай» прекратить своє існування, але це буде на те Божа воля. А поки що Господь Бог дає мені сили, «Синай» не розпався, він не розлетівся, «Синай» не розбігся, <laughs> «Синай» продовжує існувати. Але людська злоба чомусь, ну, дуже хоче, щоб «Синая» не було.
<laughs> Мені чесно шкода, що так відбувається. Проте я хочу всіх запевнити, ми готуємося до чемпіонату України, до другого туру. Ми готуємося до других змагань по футзалу. Все в нас добре. Але, звичайно, що колись сили мене залишать, сили людські, фізичні. І я буду вимушений закінчити цю справу, тренувати дітей. Але це буде тоді, коли захочуть не люди, а коли захоче Господь Бог. Наразі я ще раз всім дякую, дякую всім нашим батькам, уклін нашим батькам, уклін синайцям за всі ці роки проведені. Дякую всім, хто грав за «Синай», хто зараз грає, хто залишається вірний своєму клубу. Нехай Господь Бог всіх благословить. І дякую Господу Богу нашому Ісусу Христу за всі роки Його підтримки мене, грішного, і всіх наших батьків, і весь наш «Синай». З Божою поміччю, тільки з Божою поміччю. Ми будемо пробувати рухатися далі. З Богом!